Усіх вітаю! Я Тетяна, учасниця потужної спільноти Vector Group. До Вектору я прийшла майже 2 роки тому, але насправді хотіла з вами поділитися своєю нещодавною, неймовірною подією. Річ у тім, що якби 2 роки тому мені хтось сказав: Тань, купити своє житло – це реально. Не потрібно чекати роки, не потрібно дуже-дуже тяжко працювати. Просто дійсно забажай чогось і кожного дня роби щось для того, щоб твоя мрія стала реальністю. Цьому всьому навчила мене спільнота Vector Group і наш тренер Юрій Лященко. Саме він і саме спільнота однодумців допомогли повірити в те, що це реально. Просто забажай і просто кожного дня роби щось для втілення своєї мрії. Друзі, Вектор – це не про легкість. Вектор – це те, що змінить повністю ваше світосприйняття, вашу рутину, ваші щоденні справи, які ви робите і вважаєте, що то окей. Але ні, Вектор змінює людину повністю. Вектор змінює нас на краще. І якби хтось мені сказав, що лише за 2 місяці я зможу придбати собі квартиру в неймовірно класному, модному ЖК, я б не повірила. Але завдяки Vector Group це реальність. Долучайтеся, змінюйте своє життя і проживайте його, проживайте його класно, на всі 100%, не відкладайте його на потім, не бійтеся змін.